Бажаєш отримати вбрання, яке має мисливець, але ще не вполював потрібних звірів? Тоді це відео саме для тебе. Зараз я покажу, як отримати та зберегти будь-яке вбрання та взагалі будь-яку річ, яку має мисливець, абсолютно безкоштовно. Гліч працює з кожним мисливцем на мапі, тому обирай найзручніше місце для себе.
Quality hide makes the hardiest foes around. Don't doubt it.
Ти можеш отримати будь-який костюм, навіть декілька. Можна заповнити усі пусті слоти свого гардеробу. Крок перший. Підійди до свого коня та одягни будь-який збережений костюм. Далі йди до мисливця,
Hello again. That was quick. Nothing quite like wearing your best day's work.
обери вбрання, яке ти хочеш, і натисни «Переглянути». Тепер натисни назад і вийди з магазину мисливця. Після того, як вийшов, одразу одягни бандану. Далі відкрий головне меню і збережи гру. Тепер завантаж гру, яку тільки що зберіг. Якщо ти все зробив правильно, то після завантаження ти будеш одягнений у вбрання, яке обрав. Тепер тобі потрібно зберегти це вбрання. Це можна зробити у будь-якому місці, де є гардероб, магазин, салон або табір. Оскільки у мене є швидке переміщення, тому я йду у табір.
Morning, Arthur.
Заходимо у гардероб і натискаємо «Зберегти вбрання». Тепер твій костюм збережений і ти можеш змінювати його у будь-який час. Давайте отримаємо ще один костюм.
Bespoke saddles
Екіпіруй збережений костюм.
delivered right to your stable. Back awful soon.
All made to measure.
Обери потрібне вбрання. Тепер натисни назад і повністю вийди. Одягни бандану, збережи гру та завантаж гру. Залишилось тільки зберегти нове вбрання, тому йдемо до гардеробу. Перед збереженням ти можеш налаштувати костюм. Тепер натисни «Зберегти». Ось так безкоштовно ти можеш отримати будь-який костюм. Але це ще не все. Таким самим методом ти можеш отримати будь-який предмет одягу або посиленого обладнання, наприклад, шапку, патронтаж,
I ever knew? Forthright.
чапси, жилет
Ever hear of Barat?
та кобуру для пістолету. Для тих, хто не має швидкого переміщення, цей гліч краще виконувати у Сен-Дені, обрати вбрання у мисливця і зберегти його у магазині одягу.
Good to see you again. Nothing quite like wearing your best day's work.
А якщо тобі цікаво, як отримати швидке переміщення та сумку «Легенда Сходу», натискай на картинку.